Котик і півник. Жили собі котик і півник у хатці в лісі. Котик був старший і мудріший, а півник веселий, але трохи довірливий. Щоранку котик ішов по дрова чи по воду, а півник залишався вдома. Перед тим, як піти, котик завжди казав: не відчиняй двері нікому, бо лисичка ходить по лісі. Півник обіцяв, але тільки котик ішов, приходила лисичка, хитра, з медовим голоском. Півнику, півнику, виглянь у віконце, я тобі гостинця принесла. Півник не витримував, виглядав, і лисичка хапала його та несла до своєї хатки. Котик повертався, бачив, що півника нема, і біг рятувати друга. Він наздоганяв лисичку, бив її, визволяв півника, і вони поверталися додому. Та лисичка не здавалася, вона приходила знову і знову. Півник потрапляв у пастку, і щоразу котик рятував його. Врешті-решт котик навчив півника бути обережним, і той більше не відкривав двері, а лисичка залишилася ні з чим.